Так, друзі, ви не помилилися. Набридло знищувати маточне поголів'я сома, і тому переключився на маточне поголів'я бакланів. А якщо серйозно, то раніше цієї птиці в наших краях не було. Вона з'явилася десь років 15-20 тому. І зараз місцями може утворювати вже невеликі колонії, які гуртом полюють на рибу. Приходилося якось спостерігати, як полює стая бакланів. Вони синхронно пірнають, збивають рибу докупи і там же шматують її як хочуть. А коли понажираються, то зазвичай сидять по деревах і перетравлюють здобич. Як правило, під деревами вижжена земля, бо аміак знищує всю рослинність, яка знаходиться під деревами. Дехто зі знайомих вживали цю птицю як їжу. Кажуть, м'ясо доволі жирне, але дуже смердить рибою. І тому, щоб довести цю дичину до ума, потрібно деякі танці з бубнами. Дехто рекомендують знімати шкіру з пір'ям, дехто вимачує в оцеті і лише після цього готують з неї страви. Але повернемося до наших баранів. Тьху ти, бакланів. Тобто сомів. Будемо його сьогодні шукати як по міляках, так і по ямах, бо хто зна, де його можна зустріти. У нас, як і раніше, стоїть вбивча спека, вдень температура більш 30 градусів, 32-33. Температура води в середньому 25 градусів. В п'ятірці жаркувата. Час від часу підпускаю забортну воду. І це ще зважуючи на те, що в мене звичайні тряпчані шкарпетки та тряпчані перчатки.
Під кущами зустрічаю відразу дві щуки. Стояли майже одна біля одної. Буває і таке. Далі пірнаю на яму, але помічаю лише силует від щуки. Навіть не встиг зреагувати та зробити постріл. На жаль, трішки не вистачає прозраку. Далі знову перебираюся на мілину під кущі. І тут зустрічаю залікову щуку, але в останній момент схибив і промазав. Далі зробив кілька пірнань під кущами, але безрезультатно. І ось на черговому нирку уважно продивляюся кущі, але нічого не помічаю. І вже під кінець пірнання бачу нору. А з нори хтось виглядає. Ну, далі ви вже все бачите самі. Ось тому я завжди перевіряю нори, бо 9 разів з 10 може там нікого не бути, а на 10 чи на 15 можна зустріти сома. Взагалі, по норах я сома брав декілька разів. Самий більший був за 30 кілограмів, був в бобрячій норі. І почувався там доволі вільно, як для своїх габаритів. Тому нори – це доволі цікава річ, яку не слід ігнорувати. Так що, якщо вам сподобалося відео, то ставимо лайки. Якщо ви досі не підписані на канал, то підписуємося і чекаємо наступне, як я сподіваюся, цікаве відео. До нових зустрічей!